Всім привіт. Другий день роботи. Зараз покажу, що тут за вчора встигли. Вже було темно, нічого не показували. Що? Господи. Що таке? Так, ну що? Накрутили таку вже платформу. Зараз будемо ребра робити. Все, побачили. Побачили якогось пса на полі. І давай його ганяти. Охорона пан пес. Нікого не пропустить. Так, ну що, до нашої конструкції. Зараз будемо ребра крутити. От там он все-таки я зроблю таку закладну, щоб, можливо, колись я прям захочу зробити туди вхід, то щоб була можливість. Але, напевно, я не захочу. Щось мені так здається, ну подивимось, ладно. Так що от якось отак. Я думаю, що робота зараз швидше піде. Затримка вчора була за тим, що нівелір запрацював. Можна було типу по лазеру виставити ті штуки. Балки і все, і рівень виставити. Так що нові дошки дуже класні, рівні. Єдине, що, блін, ну от ця ось срака, це капець. Я не знаю, ну хто так ріжить. Там, де я на лісопілки замовляю, там все дошечка ідеальніша. От вона от така от вся рівнесенька, красивенька. І тут можна побачити, що хреново розрізана. Там, де я замовляю, блін, ну все класно. Тут якісь, блін, отакі хрені. І от ця ось стара дошка, яка от суха, вона крива, капець, там теж волни просто. Ну, але тут що? Тут фігня, тут воно не треба, дуже рівно. Тераса. Ось так що якось отак виглядає. Вже вид має. Що скажете?
Прораб на об'єкті зробив. З'явився. Так, тут я зробив закладну на вхід. Все-таки думаю зробити.
Хочеш вхід там зробити?
А буде тут вхід.
Не тут, по центру?
Ні, то ти як ти вхід? Вхід в цей, в підвал, Віка.
А.
По центру тут на терасу, звісно, буде. Просто тут зробимо. Ось здесь. І буде отак відкриватись, туди лягати, і можна буде спускатись. Там ще почистимо. Ось. Так що залишилось оцей прольот добити. І вроді так акуратненько і хорошо виходить. Прораб, що ви скажете?
Робимо, да.
Подобається?
Давай.
У нас гості, Дімина мама приїхала на ретрит до нас на
Да, тільки-тільки.
Привіт всім!
відпочинок. Зараз буде перша реакція, бо Дімина мама ще в нас, ну, давно вже не була в гостях.
Ну, з етапу пофарбування стін.
Ну да.
А я думала,
Це стопір.
я. Боже, Боже, які ви молодці.
Ну там поки склад.
Ну, нічого.
Да. Так це хозблок, ну що ти, це і є.
Боже, яка техніка.
Пойдет?
А еті жалюзі ваші, чи як вони?
Да.
Ну да.
А Віка потім покаже, як воно працює.
Римська штора.
А вон, давай я покажу.
Боже, яке чудо.
Типа, бач, піднімаєш. Типа, можна так, можна опустити.
А то для собак?
Да.
Супер. Супер. Діми жопа грязна.
Ну, а що таке?
Тут і у Віки <laughs> теж жопа грязна.
Пропрацює. Ну що?
Ух ти. Гарно.
Гарно?
А ця кабінка менше трошечки, да?
Ні, більше.
Ні, <clears throat> вона більша.
Зайди всередину, не бійся. На себе праву першу відкривай.
Оця перша. Права перша, потім ліва. Ага.
Да, потім ліву. Тяни на себе, тяни, тяни. І заходь всередину, не бійся.
Ну, куди в тапках ходить?
Та заходи, ну, яка різниця.
Нормально.
Бач? Навіть в шмотках і закриваєшся.
Клас, да?
А так?
Сейчас, секунду.
А отак от. Отак. Чик, нажали і воно відкрилось. І інша теж так. Ага. І он ще зверху там теж ящик.
Ну, доверху я.
Ну, да.
Бач.
Ага.
Там это, папірус туалетний.
Ну, правильно.
Папірус.
Класно ж.
І он. Так само тут.
Боже, скільки місця раніше не було, а тепер є.
Ну.
І раковина така.
Вон, дивись, дзеркало, підсвітка. Тепло, холодно. А, і вентилятор.
Угу.
Він сам, ну, з таймером. А, ще тут два типи освітлення.
І тут штора яка.
Да, зараз покажу. Дивись, зайди всередину.
А зайдіть туди, там ще LED підсвітка є, прикольно.
Да, покажу ближче. Дивись.
І тут підвіконня таке гарне.
Освітлення. Освітлення, дивись, можна так, а можна, бачиш? Типу.
Ага. Понятно. Ух ти.
Ну і оця ось штука, в чому прикол є, що, бачиш, так можна, можна так, як хочеш повністю.
Отак ну.
Отак гарно.
Як хочеш. Стіну.
У дворі гарно. Ваше.
Можна проветрить сразу, коли набздюкав тут конкретно.
О, радулька на місці. Далі цікавіше.
Да. Заходи, це Семен.
Так, хочу сказати, що ваша люстра клас виглядає.
Ну, а мені теж багато хто пише, що класно.
Я не очікувала, що вона так
Угу.
А як ти її називала?
буде.
Дразнила, ану, ану, ану.
Ці, ну, піраміди.
Корита.
Піраміди?
Корита казала, типу.
Чи корита, чи піраміди.
Ну що, класно виглядає? Давай куртку я повішу.
Да. Фу. Ну, це фурор.
На Ютубі не так виглядає на відео.
Це фурор. Те, що було, і те, що стало.
Вон, дивись ще. Бачиш ці штуки?
Вон тут ще.
А вон, на стінах.
А Семен ваш взагалі це щось.
Ну.
Да?
Ну, треба сказати, у сусідів у мене внизу є, так це у мене ліжко, диван отак ходить.
Ні, там виставляється шум.
Дуже сильно вібрує.
Ну ти сьогодні почуєш його.
Ну, у нас же багатоквартирний поверховий будинок.
Угу.
І старий, воно чутно дуже.
Ну, а у нас тут хоч концерти гуляй. Ну що?
На кухні я покажу потім, що там де як.
Да. Як тобі?
А, Діма, покажи підсвітку ще на кухні.
А, дивись.
Можна сумку тут поставити?
Да.
Вон, дивись, мам, ще є підсвітка.
Боже, як добре.
Але тут ще не доробили, тут ще буде скіналі.
Скло, ну як в квартирі.
Скло.
Ага. А стіни гарні які. Вони в інтернеті зовсім іншого кольору. Таке все холодне, холодне, а тут не холодне.
Да? Вон, дивись, які.
Там, ну, просто я думаю, що ж вони так холодно зробили?
Та це ж не вони, ми ж колір вибирали.
Ну да.
А тут зовсім по-іншому.
Так, а воно при різному освітленні, дивись, стіни по-різному дивляться, бачиш?
Да, якщо виключити.
Вон, подивись, там вже холодні.
Да, да ні, ну там зовсім холодно в інтернеті.
А і оця теж по-різному світить.
А вон, бачиш, різний колір лампи.
Можна холодне, можна тепле.
А буде як добре, коли сакура буде
Да.
Да.
квітнути.
О, дивись, тут ще прикол є класний, що мені дуже подобається. Дивись.
А оця
Угу.
Да, тепер дивись.
штука. Ух ти, мені подобається. Дуже гарно.
А, і отут зона чаю і кава.
Боже. Ага.
Кажу.
Ой, мені купили каву.
І пиріжок дали сьогодні <laughs> з капустою.
А? <laughs>
Люкс.
А я вам смачненького привезла.
Ну, потім вже.
А в нас там теж є щось смачненьке.
Да, ми ще сядемо, поїмо всі разом.
Диван як?
Диван який, як тобі?
Не встигла я. Ой, гарний, він зовсім іншого кольору в інтернеті.
Та в тебе просто екран, напевно, передає. Сядь, посиди, спробуй.
Ну, охоронець.
Ну що, класно.
Такий тугенький, дуже добре. Я казала, піраміди чи дитяче корито. <laughs> Ну так гарно. Ні, супер люстра, супер, молодці. Віка всім наперекір і вийшло дуже добре.
Так, ну, я ж знала, що роблю. Да. Так а мені багато хто пише, питає, де ми її купили, бо теж хочуть.
Не кажи.
А дехто навіть, хто казав теж, що там ванна, корито, потім писали, що класно водось.
Ні, воно виглядає дуже гарно.
Дизайнер наш молодець, класно підібрав.
Да, це ж вона підібрала, дизайнер.
Да, це не ми, це дизайнер, да.
А ми знайшли і купили.
Але ми знайшли в іншому місці, де купити можна.
І навіть мені тут
Ні-ні, я купила саме в тому.
А,
підлога і плитка, що підлога, ну,
в рівень.
різного кольору і тональності.
Угу.
В інтернеті дивлюсь, ну, зовсім по-іншому. Тут дуже гарно, ну дуже гарно, молодці.
Йдемо в кімнату, а то ти тут зависла.
Дуже гарно.
Заходь в маленьку спочатку.
І так, Боже,
Плінтуса, да? Класні.
дай, а двері які?
Ага.
Двері зараз подивишся зсередини. Заходь.
Угу.
Сідай, пробуй, як тобі по висоті.
По висоті класно.
Нормально?
Не високо?
Ні, не надо, <laughs> як у мене диван.
Я ж тобі казав.
Просто можна його розклати в двоспалку, але тоді буде...
Ні, не надо. Мені так зручно.
Ну, заходь, я зараз двері закрию, просто
Ну, тоді.
І букет такий гарний.
дивись. Дивись.
Да.
І вікно який вид.
Ну. Тільки вікна ще не мили, бо будемо їх закривати, коли роботи почнуться.
Тут. Да, у нас через пару тижнів вже почнеться фасадні з Вікою.
Ага. А хто то робить? Ти, Діма?
І
А зараз вийдемо, подивишся. Дивись, як двері. Їми не гупать тільки.
вони на магнітах. Так, чик.
Да, вони на магнітах.
Ага, ясно.
Можете закриватись повністю.
Закрилось, все. Да, зсередини.
А чого мені
Ні,
Ні, якщо що.
закриватися?
ну, якщо що.
Я ще закриюся, не відкриюся.
Ні, відкрий. І дивись, тут стопери є. Тобто ти не дави на них, а просто хоп, і вони.
Ага. Кімната більше, начебто.
Да. Угу.
Ну, два комина прибрала.
А вона просто що, світліша і того.
Боже,
А, і отут теж.
А, біля тебе є світильнички, бачу, ночнички.
як гарно. Ага.
І отут.
І по-різному можна світло включати.
Угу.
Можна чисто вверх включати.
Так, Віка, я постіль не встигла взяти.
А в мене тут є якась.
У нас є. Ходімо далі.
Нічого не встигла, бо Діма сказав після 9, а приїхали десь без 29 чи раніше.
Нічого.
То нічого.
Нічого, заходь. І велика кімната.
Вам покривало треба гарне.
А що, це не гарно?
Ну, якось не так.
Нічого.
Ні, це я іншою стороною його вивернула, воно ось таке.
Таке.
Ні, мама має на увазі, що не по розміру. Скоріше за все. Ну, кроваті.
Да, отак як застеляють, знаєш, так, і потім якось так,
А, поняла.
Ну да.
поняла?
Да. Я поняла. Я в квартирі робила.
Шикарний вигляд. Ну, у вас кімната менше стала якось, мені здається.
Та ні. Ні, вона збільшилась.
А, і тут теж зараз включу.
Вона збільшилась. По площі дім збільшився.
Підсвітка, бачите?
Вон, бачиш, ледь ще підсвітка.
Ага. Боже, яка роза гарна.
І тут ще вон бокові, бачиш?
І тут, ти дивись, як підходить під ваші ці.
А. Вон.
І тут такі ж будуть, чи інші?
Що-що?
Жалюзі.
Ні, тут тюлі штори.
Ні, тут штори.
Тюлі і штори.
Штори? Ага.
Да, ми скоро вже будемо замовляти, їх нам пошлють.
А кровать можна посадити?
Да, конечно, сідай.
Да, можна і не тільки посидіти.
О, який.
А ви можете лягти.
Можешь лечь?
Та ні, я як лягу, то <laughs> потім вставати.
Ну так я потому що.
Ні, мені там зручніше, що високо.
Ну да, я ж казав.
Угу.
Так що? Ну що, як? Пізнала хату?
Шикарно. Да, да в Києві немає такого похожого.
Да, це точно. Та й у нас в Києві.
Да.
В квартирі
Ні, у вас
Свіже.
трохи не так.
вдома гарно.
Свіжий ремонтик.
А тут да, просто все закінчено майже.
Майже да.
Да. Ну тут тільки шафи нема.
Тільки шафи, тюлі, штори.
Да. Ні, тільки шафи тут нема.
Ну, це,
Стіл потім.
А, і стіл, і стільчики, все.
Да.
ну, то таке.
Угу.
Ну да, воно не дуже критично.
Да.
Будемо потрошки добирати.
А техніка яка балдеж.
Да.
А холодильник можна?
Да.
Да, звісно, Вікторія, ти ж їм будеш користуватися.
Ух ти.
Так, дивись, тільки по стінам не бахне.
А тут треба щось,
Я розумію, тому і кажу, що
якусь тичку.
рукою поки притримую.
Ага.
Так, все. Твій холодильник тебе чекає.
Посудомийка.
Угу. Ух ти, оце клас.
Да.
Це супер.
Ну, тут карго, кава, чай. Тут просто у мене там приправи, судочки.
Угу.
А тут отак.
Угу.
Remember when you told me that I should take it slow, but I can't stay when the world is I'm too used to being on my own. Hearts will break, but I have to chase it. I'm dancing on the edge again. The wind is calling my name. I'm dancing on the edge again. This time I'm not looking back, babe. You can change me, you can tear me down. I'll leave echoes in every place I find. I break the molds with rebel's mind. I'm a hurricane, a free born mind. I remember when you told me I should settle down, but these restless feet won't keep me grounded. The open road's the only place I found where I feel alive, and the stars will guide me.
Кінець другого робочого дня. І зараз я покажу, що ми за сьогодні встигли зробити. Не видно, але ми вже там заклали сходинку. Вона буде розміром 400. Ось широка доволі. Одна сходинка і заходити на терасу. Зарізали оці ось штуки під 45, більш-менш. Все це по контуру ми зробили, тому що там дерево, так як старі балки були, вони криві були. Та й взагалі дерево дуже таке нерівний матеріал. Тому оцим ось ми виступом скриємо всі огрехи. Десь там виступи, все. Воно дуже так класно дивиться. Вирівняло всю ситуацію нашу криву. Так що виглядає супер. Наступним етапом треба буде оцей весь ліс, да, оці ось дошки буде всі повирівнювати. Поставимо, потім прикрутимо, у мене є 3-метрове правило. І по ньому є в планах купити циркулярку і циркуляркою, коротше, отак от різануть, щоб все було рівно. Тому що, бачите, порізаний він, звісно, і, ну, як попало, деякі дошки. Ось. Потім у нас буде той кут рівний. Підіб'ємо його одразу. Ой, чуть не вбився. Підіб'ємо його під цей кут. Вирівняємо. І потім ось тут от вже лінію отак от пустимо і відріжемо.
Так, потім ще із нюансів тут у нас вже є погреб. Завтра його все-таки буду чистити. Хоч не хотів, але я туди заліз. І мені, коротше, сподобалось. Плюс одне приміщення. Нехай буде. Підготували тут разом з Вікою ще кришку зробили, щоб вона відкидалася. Куплю дешевенькі якісь газоупори на неї. І буде вообще класно. Отак от буде плавненько хоп, відкрилась, потім закрилась. Супер. Буде петлі, газоупори купляться. І буде вообще топчик.
І ще що нам треба ще знизу підшити.
А, ну те, що знизу підіш'ється, я думаю, це і так всім зрозуміло, що воно так не буде. Нема там проблеми, я знаю. Там, типа, метал виходить, я це враховував. Там віб'ється, типа, викопаються такі самі. Ступенька просто зробиться трошки ширша. І все. І проблеми у нас нема. Віка просто каже, що у нас там метал, он виходить, там рельса. А я кажу, це не проблема, тому що я пам'ятаю про неї. Я спеціально її не хотів прибирати, оцей метал, тому що, дивіться, тут же, щоб зробити упор, да, сюди, я отакі от п'ятки сюди поставив. І тепер вся ця конструкція дуже жорстко стоїть на металі. І виходить, що от я на ці рельси ж всі отам он п'ятки повкручував, і в мене центр взагалі як бетоном залитий. Він не рухається взагалі. Та сама історія у мене і там, і там, тобто все класно. Чотенько просто. От тут теж можна побачити, вона опора стоїть, взагалі кайф. Тому якби це норм. А оцю історію ми просто в сходинку спрячемо і все. Буде вона просто трошечки ширша, почнеться звідси, закінчиться звідси. А тут ми підсипемо землею. Тобто тут через те, що...
Рослини тут будуть.
Да, тут будуть і рослини. Тут просто через те, що зараз я раніше культиватором пройшовся, земля дуже рихла була. Тут воно зараз все втопталось конкретно, тому що оця ось рельса, вона була в землі повністю, її видно не було. Тобто сюди от підкинеться земля, отам от горбочок щухай, сюди досипемо, типу буде люкс вообще. І нічого не буде видно. Так що тут буде сходинка, з тієї сторони заход буде, і взагалі кайф буде. Тут у нас в планах поставити два кокона. По центру у нас буде стояти кострова чаша спеціальна. Я бачу, вони не дуже дорогі і дуже красиві. Тобто це буде в нас тераса Ну, Віка каже інста зона, да, я ще кажу, можна ще отаке коло купити з металу, типу як на весіллях. Дуже красивий буде вхід. Там можна, ну, коротше, обіграти можна.
З металу хочеш?
Да, з металом. Дуже красиво можна. Арку, велику таку, тільки колом. Я тобі покажу, вона дуже красиво дивиться. Щоб вхід був, типу ти заходиш і тут же буде кокон 1, кокон 2, потім кострова чаша буде. І все це ми будемо дивитися. Коротше, отак. Зараз, щоб не вбитися ще. Отак от, бачите, яка краса буде. Газончик буде зелененький. Пейзажі, пейзажі. Да, по периметру тут в планах ще у нас висаджувати різні красивості. Всякі, що там, що тут. Буде вообще класно.
Щоб було гарно фоткатися. І всередині, і назовні.
Ну да, це точно. Так що, прораб одобрює, все класно. Ну, бачите, прораб задоволений, я тим паче. Отак от бомбанули сьогодні ударно з Вікою день. Фу, намучились, але воно того вартує. Дуже класно виходить, дуже подобається.
Отак у нас завершується цей день. Робочо-вихідний шашличком. Зараз готуємо і підемо в гості з м'ясом. Нас попросили посмажити.
Шашличник на полставки.
Ютуб канал Вікторія Ушакова. Життя в кайф. Підпишись, не зволікай. Лайк натисни, не забувай. Коментар лишай мерщій. Разом буде ще веселіш. У-у-у.